Мої вітання славним синам та донькам України. Вітаю вас на своєму каналі і на Велесовій фермі, і на Велесовій пасіці. От так виходить. От. Досить довго мовчав я відносно своєї пасіки, от, тому що ви, я думаю, пам'ятаєте всі період, коли у мене е, майже наприкінці літа шершні вибили всю пасіку, і фактично з зими в мене вийшов лише один вулик. От мій нуклеус, от він знаходиться в українських вуликах, отам живе, я до нього навіть не, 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 його навіть не чіпаю, от, тому що там бешані пчоли, вони носять бешений мед, відповідно вони там живуть своїм життям. Але так сталося, що по весні, от я якраз нічого вам про це не розповідав, я наблюдав, що буде відбуватися, але хочу сказати, що до мене прилетіло шість роїв, шість роїв, і фактично в мене е, зараз знаходиться сім вуликів, сім сімей знову відродилося, вони зайшли в усі пусті вулики, які були, тому що там були рамки, там е, навіть ще було трошки е, сиропу цукрового після зимівлі. От я залишив у е, кормушках, і відповідно вони заселилися і почали потихеньку жити, розвиватися. І е, так я за ними ходив, під, ну, підспостерігав, тому що якщо глянути, вулики знаходяться хаотично, ми їх просто поскладали. От, і фактично вони у нас так і залишилися. Тому настав момент, от ми не качав, не, не качав я акації, тому що вони тільки рої зайшли, не качав липу, якраз вони набирали силу. От, і там були по пару рамочок, але я їх не трогав, от, не трогав, не чіпав. І зараз вже пішов основний взяток е- соняха. От, і відповідно я, е, получається, підставив рамки от, е, тиждень назад, і на сьогоднішній день я вже почав качку меду, думаю, хоч раз підкачаю. І я вже так беру мед з такого розрахунку, що е, залишаю їм уже навіть на зиму. Буде взяток далі чи не буде, тому що сонях на сьогоднішній день сохне, о, горить, і фактично я розумію, що взяток скоро закінчиться, але бджоли ще до сих пір несуть і до сих пір працюють. От. Оце отаким чином. От, я зараз буду потихеньку, я буду потихеньку відкривати вулик. Глянемо, що тут у мене відбувається. Відбувається. Одні сім'ї більші, одні сім'ї менші. Бачите, цей вулик слабенький у мене. Тут не дуже багато в ньому є всього.
Я сюди підставляв рамочки, але зараз гляну, що тут відбувається. Бачите, тут іде все своїм життя поступово. Трошки є, іде взяток. Бачите, бджілки працюють, вже почали печатати. От потихеньку. Але перед цим я хочу глянути зараз майже всі рамочки, подивлюсь, що тут у нас робиться. О, тут теж, бачите, іде, ще не печатають цю рамку, але меду вона вже повна, десь в середньому до чотирьох кілограмів. От. Тут теж, бачите, тут вже почали печатати. Фактично цю рамочку можна буде взяти зараз. Цю рамочку можна взяти. І ми її беремо. Ретельно обмітаю від бджілок, щоб усі звідсіля повиходили, бо будуть всі в медоноски. Не ставай перед льотком дуже, бо улупашить сам. Бачите, тут приплод. Як правило, ці рамки, он куча личинки, перги. От, ці рамки залишаються. Я їх не беру в роботу. Тут теж повно розплоду. Навіть не лізу. Тут теж повно черв'ячка молодого, або так звана черва. Тут є перга.
Личинки немає. Цю рамочку. Це липовий мед тут. А ну зараз подивимося. Далі, може, ще якусь одну візьму. Нагліть особо не буду. Взагалі, скажу чесно, ага, тут повно приплода. Бачите, заліплене приплодом. Я особо не наглію, лишнього у бджіл не забираю. Якщо нема, ну бачите, повні приплоду, тому я сюди особо носа свого не суну. Вони вже тут самі розбираються. І ця повна рамка із пергою. О, тут воно куча личинок, молочка йде. Тому ми ці рамки всі залишаємо. Матка пішла сюди, почала сипати тут. Це говорить про те, що потрібно їм підставити сюди ще одну рамочку. Ось у мене якраз є рамка. Я її ставлю сюди. І вони тут спокійно будуть собі їсти. За личинки, яких звірів. Я розумію, що я тут не суперпасічник, але скажу вам, працюю по такому принципу. Те, що у бджіл зайве, я беру. Якщо зайвого немає, я його чесно не беру. В даному випадку у них не густо, тому я навіть поставлю їм на місце їхню рамку. От, я думаю, що їм якраз на зиму має вистачити, тому що тут, ну, а смисл брати одну рамку, хай вони собі тихенько займаються. Тому я їх тихенько закриваю. От, і я знаю, що вони у нас якраз всі запаковані. О, в такому форматі.
Став на паузу.
Паузу.
Щоб мене видно. Наступне, так як ну, сім'ї молоді, от, я ніколи з них не витрушую ну, останній мед, от, тому що розумію, що їм ще потрібно перезимувати, а мені б, е, чесно кажучи, хотілося б, щоб вони перезимували. От, тому я так іду, дивлюся, якщо дійсно, якщо дійсно щось є, ну, є, є, є надлишки меду, от, то відповідно я, от, то відповідно я його беру. Якщо цих надлишків немає, то я відповідно їх не беру. Все дуже просто. Цей теж вулик, до речі, він помер один із перших у минулому році у мене. От. Хочу сказати, що ну, якось він слабенький був. От. Але в цьому році, дивіться, вже сім'я майже раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, один, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, шістнадцять. Майже на шістнадцять рамок. Ну, я рахую, це не так і погано. От, зрозуміло, що на зиму, звісно, я буду їх зменшувати до десяти. От, там може десь до дванадцяти. От, для того, щоб їм все-таки було. Да, тут іде взяток. Взяток іде повним ходом. Бачите, тут були у мене рвані рамки, і вони вже, бачите, дотягують вощину. Зараз пройду, гляну, що тут відбувається. І потім уже возьмемо з них відповідно мед. Чи не возьмемо? Ну, чесно, думаю, возьмемо, тому що оця ось рамка зачот. Наступна рамка, хоч і порвана, но зачот уже почали печатати. Тут ще в мене зустрічаються такі рамки, якісь калічки, теж зачот, залита медом. Через що бачу, що тут ми трошки рамочок возьмемо. Ну, як правило, я братиму запечатані рамки. Тут у мене трохи перги.
Черв'ячка немає. Трошки приплоду. Ну не буду його трогати, бо тут уже є приплод. Ех, одна дала мені вже в пальця. Ужалила подруженька. Ну, буває. Ну, я розумію, що це зараз будуть іти основні рамки. Будуть іти основні рамки. Ну, дійсно так і є. Дивіться, тут повні приплоду і повні меду, десь по кілограм п'ять рамка, як не більше. Це говорить про те, що життя тут іде і досить непогано. Ой-ой-ой, тут повно приплоду. Чисто переставляю. Ставлю на паузу. Так. Трошки підчищаю вощинку. Не знаю, багато хто ріже ножом чисте, але я більше практикую все-таки вилочкою. Потихеньку піддіваю, знімаю печатку, так звану меду. З останнього вулика я взяв чотири рамочки. Підпечатаний мед, я так розумію, це бачу по кольору, це може бути липа. Ну, та й по запаху. Ну, розумію, що це в мене буде не чистий подсолнух, тому що я майже з із соняхом залишив всі рамки, ті, що не запечатані. От. Все, підчистив, зараз завантажую.
Сьогодні температура, от, сьогодні температура от, на рівні, ну, не, десь тридцяти градусів, тому досить тепло, навіть жарко. Ну, але так, знаєте, якби нормально. От. Для текучості меду. Мед розтає, тому якраз все бомбічно нереально для цього всього процесу. От, тому зараз тихенько відкачуємо. Отака в мене медогонка. Отака в мене медогонка на чотири секції. От, якраз так досить не швидко, спокійно відкручую. От, поки шумить по стінках, поки відкручую. О, через що в цьому форматі забираємо мед, повертаю рамки на іншу сторону і беру, я так розумію, якраз ту сторону зараз відгоню, і в мене вийде повна медогонка. А повна медогонка це буде десь у мене, я так думаю, десь хороше двадцятилітрове відро меду. От, і буде якраз мед білісімо. Ну, зараз подивимося на нього. От, після відкачки подивимося, якого кольору, і будемо розуміти, що в нас є. Перевернув рамки. Скажу наступне, що я стараюся так, щоб всі рамки з вулика попадали саме в той вулик. От, відкачав вулик, поставив туди рамочки, наступний вулик, наступні рамочки. Отаким чином. Щоб там і перга, деякий приплод може залишився. От, дуже сильно не кручу, щоб не порвати воск. І якщо десь якась ще бджілка там росте, то якраз щоб вона ще може навіть і виживе. Ну, а може і не виживе. Ну, якщо тут якийсь десяток бджілок є, то я рахую, це не така велика проблема. От і все. Мед викачано. Зараз виймаю рамочки. Рамочки пусті. Ну, правда, дирявенькі, ну нічого страшного, хай буде бджолам чим займатися. Будуть тягнути воск. Бачите, легенькі. Все спрацьовано чітко.
Трошки ось пару приплода, ну бачите, він запечатаний, не порвало. Те, що я й казав. Опс. Все. Є. Ідемо, ставимо рамки і зараз будемо. Або зараз поставимо цідити мед. Цідити мед. Ось у мене бідончик. Тут все так в мене більш-менш налаштовано на цей процес. Ну, і пішов медок. Хай він так от. Тут у мене двойне сито, велике вічко і дрібненьке вічко, ну все як зазвичай. Все як книжка пише. Роблю швидкість таку маленьку. І хай собі мед стікає. Так, вставляємо назад рамочки. Бджілки тут сидять так. Ну, щоб не подавити. Два. Тут в кінці ставлю оці дві дерявеньки. От якраз буде там, що не буде, але я їх взиму зазвичай їх прибираю. Хай вони їх висмоктують. Медок. Може ще щось тут положать. На крайній случай вони їх запечатають. О. От і все. Закриваємо.
Ай!
Що таке, Саня?
Футболку попала.
Укусила?
Да.
Зашибісь.
Так, я на паузу ставлю видео.
Я вам скажу, отакий закінчив я качку меду. Це така маленька Вийшла процедура. Бачите, скільки в мене вийшло? п'ятнадцять рамок. Я відкачав, і в мене вийшло ось о пів бідона. Це сорок. Ну, двадцять літрів, так як я і казав, двадцятилітрове відро меду. Ну, я вам скажу, не мало, не багато, але я думаю, нам вистачить. От, і поїсти, і родичам всім роздати. На зиму якраз гаразд. От, тому що, ну, воно, знаєте, коли більше, воно вже трошки такий, знаєте, якийсь напряг. Коли воно переходить межу, е, знаєте, якби на рівні, ну, домашнього, коли я так, знаєте, якби е, на рівні любителя, і коли ти переходиш в професіонали, коли в тебе вже там десять плюс вуликів, то ти вже розумієш, що це вже напряг. А так он там пробігся, шість вуликів глянув, сьомий я глянув, ну він бешений. От, я до нього і не хочу лізти, бо там і рамки такі чудні, вони там самі собі все понатягували, в них там своя екосистема, я туди не лізу. Попробую всунути їм проти кліщові ще отам ці пластини через пару тижнів, а так хай вони собі тихенько і живуть, і навіть не буду загодовувати. От, не буду їх напрягати. От, зараз медок ще цідиться, бачите. От, а я повернуся сюди, до цих ось смаколиків. Я думаю, ви всі їх пам'ятаєте із свого дитинства. От, оцю вощинку. От. Дуже сильно люблю. М-м.
Це я.
Угу.
Короче, поки я біжав, мені цей.
М-м. Черпак, що борщ.
А.
Відерце став. Однеси його на місце.
Я поки біжав, мені цей. Мені мене хотіла бджола за ухо вкусити.
Кошмар. Супер помічник у мене. Дві бджоли вкусило, поки мене знімав. Але затерпів, молодець. Я вам скажу чесно, неперевершений смак. Це не соняшник. Кажу вам зразу. Тут ліс. Тут мої медоноси всі. Тут липа. Може, трохи соняшника. Мед. Огонь. Скажу чесно. Ну, по правді кажучи, так як треба. Тому тут навіть нічого не варто і коментувати, тому що це один мед, я його фактично раз буду качати. О, ну, максимум ще через, може, тиждень гляну. Якщо там ще пару рамок якісь вони підпечатають, подивлюся, якщо багато наберуть, то може ще там по рамки по дві викачаю. От, ну, якби, і вже буду потихеньку їх пакувати в зиму. От. Підгодую. Ну, підгодовувати почну десь туди всередині серпня. От, дам їм там по якихось п'ять кілограм цукру, щоб вони трошки пожували, прокакались, як кажуть. От, і це все десь в такому от форматі. Так, мед, я так розумію, вже весь витік, тут уже трішки залишилось, але нормально. Уже он ледь капає. Зараз якраз сит посходить. І можна буде, помічник мій ось несе нарешті ополоник, о, або черпак. Все, Саниш, плече працює.
Та більш-менш да.
Более-менее, да, бачите, все более-менее, ну і слава Богу. Так, ополоник є, це будемо зараз ополоником їсти мед. Так, ось дивіться, такий виходить мед. Ну, я ж думаю, ви всі знаєте колір акації, ви всі знаєте колір липи. Я думаю, ви всі знаєте колір соняха, всі знаєте колір гречки. От. Я думаю, ви всі знаєте колір е, травневого або квіткового меду. От. Ви всі знаєте колір лісового меду. От, то я вам скажу, це якраз у мене вийшла гримуча суміш, або я люблю називати це суміш друїдів, так званих. У мене вийшов самий справжній, самий справжній велесовий мед. Велесовий мед, тому що тут якраз зібрана сила і медоносів, і дерев, і боліт, і річки, і липи, і акації, і маленьким, з маленьким відсотком соняшника. От, дивіться, який він вийшов красивий. Зараз я його закрию. О, зараз я його закрию. І дивіться, бачите, який колір. Вон він не прозорий. Тут ще, я так розумію, є примісь досить серйозна так званого бояришника, як кажуть, коли він добре цвіте, він дає такий колір. От, тому вийшов справжній смаколик з неперевершеним смаком і ароматом. Ну і, звичайно, після такої роботи, як не провести дегустацію, не провести дегустацію, коли на столі є смачний, ароматний, добрезний мед, коли є перепічка і коли є, звичайно, молоко від сірої, от, безпосередньо від мокоші. Тому зараз будемо проводити дегустацію всіх цих трьох компонентів.
Ви знаєте, це у мене чисто спрацьовує смак дитинства. Смак дитинства, якраз комбінація. Я пам'ятаю, моя мама досить часто пекла перепічки, пекла перепічки домашні, і фактично я їх дуже сильно любив їсти разом з медом, от, або з варенням, і з молоком. Це був такий для мене своєобразний смаколик. От, тому м- смакота. Знаєте, скажу чесно вам, смак дитинства. Прохолоднене молочко. Поки ми качали мед, подоїли корівок. Це що треба. Цікаво буде подивитися, чи цей мед засахариться. Ну, але я думаю, він засахариться, тому що тут немає акація, може є, але її мало. По кольору він, я ж ви бачите, такий темно-коричневий, як наче гречаний навіть. Але по смаку тут гречки немає. Ви знаєте, коли смакуєш результатами своєї роботи, тим самим медом, молоком, то, знаєте, чесно, так от, не дивлячись на те, що відбувається в нашій країні, можна сказати, що не гнівіть богів. Тому всім смачного. Дякую всім за увагу. Ставте лайки, пишіть коментарі і залишайтеся зі мною на каналі, якщо вам це цікаво. Господарюйте, розвивайте свою власну справу. Якщо є бажання, знаходьте сили, виходьте з наймів і починайте свої, свій особистий бізнес. Я вам скажу, не дивлячись ні на що, особливо в приватному секторі, от, воно того варте. Тому бувайте, далі буде цікавіше. До зустрічі!